Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я хочу з вами поділитися своїми такими книжковими планами на найближчий час, на ці декілька тижнів, які залишилися у серпні та на вересень, тому що в нас така спека в Бухаресті, що в нас плюс один літній місяць, і, скоріш за все, в вересні я поїду також відпочивати, в мене буде час, а можливо ні, читати. Ось, і хочу поділитися з вами спочатку тим, що я читаю прямо зараз, а також ось планами, що я буду намагатися встигнути, що мені хочеться читати прямо зараз. Тож пишіть внизу в коментарях, що ви хочете прочитати, які у вас плани на ці останні тижні серпня. Давайте поспілкуємось внизу в коментарях. І почну я з того, що я читаю прямо зараз. А, по-перше, весь липень я читала потрошки Фауста Гьоте. В мене тут залишилось взагалі дрібочка, сторінок п'ятдесят, дуже мало, але книгу читаю повільно, перечитую, тому що я її вже читала колись, роблю якісь нотатки і більше, знаєте, гуглю якісь питання, тому що тут багато дуже відсилок на грецькі міфи, і я розумію, що мені є ще над чим працювати, що ще дізнатись, але мені подобається, знаєте, так більш глибоко дізнатись, більш глибоко прочитати цю історію. Тому думаю, що найближчим часом, день-два, і я закінчу цю книгу читати. А далі, книгу, яку я також вже почала читати і прочитала вже половину, це Жоель Дікер і його загадка номера шістсот двадцять два. Подруга, по-перше, радила цю книгу взагалі Дікера, і я через неї купила цю книгу, і у книжкових покупках, коли я вам її показувала, мені також написали, що бери, читай, дуже класна, неочікувані там повороти сюжету. Я вже прочитала половину і хочу сказати, що дуже об'ємна книга, <laughs> не тільки за розміром, а просто такі, знаєте, дуже об'ємні персонажі, ти розумієш їх життя кожного, що там було, вони такі, знаєте, не чисто добрі, милі, класні чи дуже поганці, вони всі такі цікаві. Ось, і тут в нас про вбивство у номері шістсот двадцять два.
Буду дізнаватись, хто там є вбивця. Ось. Далі книга, яку я читаю в електронному форматі і також прочитала вже десь п'ятдесят відсотків, Роберт Гелбрейт і його «Бентежна кров». Це п'ята частина з циклу про Корморана Страйка. І мені подобається, тому що тут такий акцент на якісь магічності, знаєте, астрологи, карти Таро. Там я люблю таке, і в детективах ти розумієш, що це потім, звичайно, пояснюється якось логічно, але дуже цікаво. І, е, до речі, це дуже класний е, лайфхак для проведення часу разом, навіть на відстані. Ми з чоловіком читаємо паралельно цю книгу і е, там прочитала декілька глав, і е, між собою це обговорюємо, тому спробуйте. А, і так, наступна книга, яку я також наполовину прочитала, в мене тут щось дуже багато книг наполовину прочитаних, це Джо Томас і її A Place in the Sun. А, наполовину прочитана, але ця така в мене басейнна книга, книга для читання біля моря басейну. Сподіваюся, що на наступному тижні піду з подругою попляжитись трішки і заодно її дочитаю. А тут така любовна історія в Італії. Мені подобається. Знаєте, ні про що, просто мозок відпочиває, відключається з цією книгою. А наступна книга, яку я планую читати, це вже все, переходимо до того, що я ще не почала читати, ну, трішечки, ладно. А, ось випала е, закладинка, ось до другої е, глави дійшла. Це е, «Полювання на овець» від Муракамі. Я почала читати цю трилогію Криси якраз цим літом, мені подобається, і буду читати далі. Скоріш за все, коли подочитую ці всі половинки, візьму цю книгу наступну читати. Такий, знаєте, буде в мене перепочинок між такими е, детективами, тому що я останнім часом прям підсіла на детективи-трилери. Наступне, що я е, планую читати, і це в пару до е, Джо Томаса. Е, читати я хочу це у басейні, потрібно частіше ходити до басейну. Е, ось це «Пляжне чтиво» Емілі Генрі, якийсь також любовний роман. Е, спробую, нічого ще не читала в Емілі Генрі, не знаю, чого очікувати. Сподіваюся, що мені просто сподобається, і я відпочину з цією книгою. Наступна книга, яка в мене є у планах на рік взагалі, це Ернест Гемінгвей і його «Фієста і сонце сходить». Буде моє продовження з Гемінгвеєм. Я в нього читала тільки «Свято, яке завжди з тобою», і е, мені сподобалось. І буду читати далі. Мені здається, тут буде про Іспанію, щось таке спекотне. Якраз хочу почитати ось найближчим часом, в ці декілька тижнів спекотних, які залишилось. Ну, ще вересень, але вже, якщо <laughs> чесно, трошки є такий, знаєте, autumn Вже я подумки, коли е, складала, що я хочу почитати зараз, поки так спекотно, подумки відмічала, що я хочу вже читати восени, якісь такі моторошні, темні книги, але про це згодом, думаю, вже через декілька тижнів побачити, що я буду планувати читати. А наступна книга, яку також хочу прочитати, також е, докину туди до Емілі Генрі і Джо Томас, це Кейсі Маквінстон, The Pairing, якась любовна історія двох хлопців е, під час подорожей. Ось. Також, знаєте, претендент на почитати на пляжі і басейні. Мені здається, мені прийдеться там багато часу провести, <laughs> але я не проти. А далі книжка «Малишка», це Патрік Модіано «У кафе втраченої молодості». А, в мене три книги Патріка Модіано, жодна з них не прочитана, і я така думаю, ну, майже совість Ніка, потрібно прочитати, там просто сто сторінок тексту і Париж, Франція, ну, я це люблю, тому буду читати. Далі нова для мене авторка, але я вже у покупках отримала дуже гарні відгуки на цю авторку, що людям подобається, що вони її читають. І я така, ну, значить, потрібно брати і читати. Тож, знаєте, я читаю коментарі, прислухаюсь до вашого, до вашої думки. Це Люсі Мод Монтгомері, Джейн з ліхтарного пагорба. Якась повинна була бути така мила книга, літня також, тому хочу читати тут і зараз, поки, поки є час. Мод знала, те, що відбувається в людській свідомості, є найцікавішим на світі, а капризи людських почуттів завжди проб'ються крізь інтелект. Мері Рубіо. Далі трішки відійдемо від такої атмосфери літа, спеки і так далі. І, і в мене в планах це прочитати третю частину е, Небесного урядника. Е, я не хочу зупинятися і робити якийсь перепочинок, тому що я боюся того, що я <laughs> забуду, що там відбувається. Важко входити в цю історію через ось цей колорит китайський, але мені дуже подобається, тому третю частину купила. Кожного разу вам показую, дивіться, яка краса. Ну, я просто не можу з цього оформлення. І я, на жаль, до речі, бачила тільки п'ять книжок в цьому оформленні. Здається, в м'якій обкладинці є вже всі вісім томів англійською. А ось з цими зрізами гарнющими тільки е, ось п'ять. Сподіваюся, що я поки буду повільно читати, то видадуть, домалюють, тому що я хочу саме таку красу збирати, мені неймовірно подобається це оформлення. Хоча коштує, ну, дорого, сто шістдесят лей, це скільки? Півтори, десь тисяча вісімсот, тисяча сімсот гривень. Ну, дофіга прям. Повертаємось до детективів-трилерів. Що я можу зробити? Мене тягнеть зараз. І тим паче, що тут така повинна бути тематика, якраз літня атмосфера, це круїз. Жінка з каюти номер десять Рут Веа, тут круїз, і жіночка з каюти зникла. Але ніхто її не бачив. І кажуть, що ніхто не зник. А інша жінка каже, що зникла інша жінка. Коротше, щось таке буде. Буду читати, дізнаватися. І туди ж, туди ж за атмосферою літньою Райлі Сейгер і востаннє, коли я збрехала, тут взагалі якийсь дитячий табір літній і зниклі дівчата. Тому буду читати. До речі, я ось думаю, а може вам зняти якийсь, не знаю, щоденник читання чи книжкові вихідні з цими детективами-трилерами в літній атмосфері. Що ви думаєте? Пишіть, будь ласка, внизу в коментарях. Ось. І ще один детектив-трилер. <laughs> Мало. Хочу ще. Це Фріда Макфаден і її ніколи не бреше. Це книга про жінку-психіатра, яка зникла. І ось її будинок продали. Їй купила цей будинок родина, чоловік з жінкою, і вони знаходять там таємну якусь кімнату з якимись таємними записами на касеті. Ось, і вони якось зможуть, я так розумію, пролити світло на те, що відбулося з цією зниклою жінкою, куди вона зникла, що з нею відбулося. І остання книжечка, якої в мене немає, але я її хочу прочитати, це Пітер Мейл і його Прованс від A to Z. А, це, це Пітер Мейл, це Прованс, я обожнюю. Я зрозуміла, що я цього літа ще жодної книги Пітера Мейла не прочитала, хоча в мене не так вже і багато залишилось, я дуже багато його прочитала. Але в нього такий атмосферний вайб, така розслабленість у книжках, що ти просто читаєш і плавишся від цього спокою. І я хочу, хочу ось розплавитись, <laughs> тому планую його читати. Ось такі в мене плани. Е, я хочу сказати, що досить амбітні, але я хочу читати в своє задоволення, тому буду, звичайно, рада, якщо прочитаю прям все-все-все. Хотілося б дуже, але якщо ні, то нічого страшного. Я собі це пробачаю. А пишіть внизу в коментарях, що з цього ви читали. Можливо, щось потрібно прям, ну, дуже срочно брати і читати. І, звичайно, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!